Мені так здається, що вся ця історія, вона скоріше спрямована не на те, щоб дозволити Україні досягти якихось військових результатів, скільки на те, щоб ускладнити Трампу можливості його е, діяльності з урегулювання російської війни в Україні. Ясно, що зараз на Трампа покладаються великі надії, і е, адміністрація Байдена, вона продовжує діяти в своєму, так би мовити, улюбленому форматі. Вона нібито робить щось корисне, а насправді вона тільки заважає досягати тих чи інших результатів. Тобто тут Байден діє, безумовно, в інтересах Путіна, тому що для Путіна якраз продовження війни це те, що, в принципі, його зараз цікавить. Він більшості своїх цілей він вже досяг, а е, надалі він, в принципі, тільки закріплює якусь свої, значить, можливості і свої, свою позицію на тих самих уявних е, можливих переговорах е, щодо закінчення війни. Тобто тут, я думаю, можна зробити конкретний висновок, що е, так, ми, може, почуємо якісь ефектні повідомлення про те, що е, цими ракетами ми влучили кудись у е, якийсь склад чи у якесь скупчення росіян, але, повторюю, з точки зору глобальної проблеми, тобто з точки зору е, проблеми прискорення закінчення цієї війни, зменшення жертв, зменшення втрат для України, це рішення, скоріше за все, не матиме жодного, жодних позитивних.